Духовний сенс того, чому ви виглядаєте молодше за свій вік. Вам коли-небудь казали, що ви виглядаєте значно молодше, ніж є насправді? Можливо, ви сприймали це як приємний комплімент і просто усміхнулися. Але що, як за вашою молодістю ховається глибше духовне послання? Сьогодні ми розкриємо захопливу тему, яка допоможе подивитися і на життя, і на себе з нової глибини. Якщо ви виглядаєте молодо, можливо, у вас є особлива енергія. Це щось, що виходить за межі фізичного. Це зв'язок із вічним, могутнім джерелом. Це прояв внутрішньої гармонії, яка немовби сяє зсередини. Ми розглянемо не просто зовнішність, а приховану істину, яка може пояснити, чому ви виглядаєте молодше за свої роки. Ми дослідимо вісім духовних причин, які не лише впливають на вашу зовнішність, а й свідчать про особливий зв'язок із силами Всесвіту, зв'язок, що захищає та наповнює життям. Кожна з цих причин може відкрити новий погляд на ваше життя і підказати, як плекати ці якості, щоб жити у спокої та повноті. Готові дізнатися, як ваша духовна сутність відбивається у кожній відсутній зморшці, у вашій щирій усмішці та у легкій ході. Підписуйтесь на наш канал і починаємо. Перша причина – ви можете бути однією з тих душ з глибокою пам'яттю. Деякі люди, здається, несуть у собі досвід багатьох життів. Ця внутрішня мудрість відображається в їхньому ставленні до світу, незворушності, спокою та здатності глибоко розуміти речі. Така внутрішня стабільність часто захищає від стресів і негативних впливів. Люди з таким типом енергії не зациклюються на дрібницях, не реагують гнівом, а обирають спокій і співчуття. І саме таке ставлення створює враження молодості, що випромінюється з їхнього погляду, жесту і присутності. Друга причина – зв'язок із природними та містичними енергіями. Люди, які виглядають молодо і життєво, часто мають тонку інтуїцію, вони відчувають енергії навколо. Завдяки цій чутливості вони уникають шкідливих ситуацій і оберігають свій психічний стан. Їхнє життя стає більш спокійним і гармонійним. Такі люди відчувають єдність із природою та Всесвітом, знаходячи спокій у кожному середовищі. Їхній дух зберігає легкість, яка вберігає від зносу і втоми. Третя причина – глибока емпатія. Люди, які глибоко співпереживають іншим, часто виглядають молодшими. Вони не просто чують, вони відчувають, поглинають, а потім трансформують енергії навколо. Це дозволяє їм залишатися в емоційному балансі та зберігати душевну чистоту. Відсутність внутрішнього тягаря відображається в обличчі, воно світиться. Емпатія – це спосіб дбати про себе і про інших. Вона оживляє душу і підтримує молодість як внутрішню, так і зовнішню.
Четверта причина – внутрішня мудрість. Люди, що живуть зі спокоєм та глибиною, менше піддаються стресу. Їхня мудрість допомагає їм реагувати врівноважено, не піддаватися емоційним бурям. Вони сприймають життя цілісно і розуміють, усе має сенс. Такий внутрішній мир відображається в очах і рисах обличчя, у тихій, але глибокій красі, яка народжується з гармонії із собою. П'ята причина – доброта. Ті, хто обирає жити з відкритим серцем і без образ, мають енергію, яка тече вільно. Вона не заблокована негативом, тому створює відчуття легкості і внутрішнього світла. Доброта змінює людину. Ті, хто приймає життя з емпатією, не накопичують напругу, і це робить їх зовнішність молодшою. Їхня енергія чиста, а погляд світлий. Шоста причина – здатність адаптуватися. Люди, які вміють приймати зміни і не чинять опору життю, менше страждають від стресу. Вони не накопичують втому, не стають жорсткими перед труднощами. Вони, як вода, завжди знаходять новий шлях. Це дозволяє їм зберігати легке серце та ясний розум. А це основа молодості, яка видно і на обличчі, і в поставі. Сьома причина – позитивний, життєствердний настрій. Люди, які з надією дивляться на життя, випромінюють радість і теплоту. Вони не дозволяють страху чи тривозі обтяжувати душу. Їхня яскравість передається кожній усмішці, кожному жесту. Це світло змінює не лише серце, воно перетворює і зовнішність. Такі люди ніби зупиняють час, випромінюючи безвікову красу. Восьма причина – енергія обраних. Існують люди з особливою місією. Вони несуть у собі дар лікувати, надихати, давати надію. Їхня присутність – мов джерело світла. Щоб бути провідником таких сил, вони повинні підтримувати гармонію тіла і духу. І саме ця гармонія оберігає їх від старіння. Вони живуть, віддаючи себе з любов'ю, і це стає джерелом сили та молодості. Ті, хто зустрічає таких людей, відчувають легкість і натхнення. Це енергія, яка залишає глибокий слід. Виглядати молодо – це не завжди про гени чи догляд за шкірою. Часто це відображення глибокого, духовного розвитку. Це результат життя в гармонії з собою, із джерелом, з енергією, яка не має віку. Плекаючи світлу, чисту енергію, ми годуємо внутрішнє джерело вічної молодості. Це дар, який кожен із нас може розпізнати та розвивати, щоб жити не лише довго, а й по-справжньому яскраво. А ви замислювалися, чому виглядаєте молодше за свої роки? Відчуваєте, що за цим є щось глибше?
Якщо ви впізнали себе у будь-якому з описаних аспектів, можливо, це знак, що ваша духовна сутність справді впливає на ваше тіло та життя. Поділіться в коментарях, яка з причин вам найближче. І чи колись ви відчували цей особливий зв'язок зі своєю внутрішньою енергією. Сподіваємося, це відео надихнуло вас. Не забудьте підписатися на канал «Час жити мудро», щоб не пропустити інший корисний контент про мудрість і духовність. І якщо вам було цінно, поділіться цим відео з тими, кому воно теж може стати в пригоді. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі в наступному відео.